Як би не хотілося, але воно почало потроху опадати, із насичено зеленого перетворюючись у жовте та червоне. І цьому причина не тільки сильна засуха і відсутність дощів, а прихід календарної осені. Харківські двірники розпочали роботи з прибирання опалого листя, аби воно не засипало щільним шаром прибудинкову територію, його щоденно збирають комунальники. Роблять це у купки для подальшого вивезення та утилізації. Також озеленювачі намагаються протримати якомога подовше квітники, здійснюють їх полив, а також потроху починають роботи з кронування аварійних гілок. Ось як це відбувається у Основ'янському районі у одному із дворів.
Комунальне підприємство «Харків Благоустрій» готове до осіннього сезону. Ми підготували спецтехніку і засоби малої механізації, вони пройшли технічне обслуговування, тож розпочинаємо роботи відповідно до правил благоустрою.
Все зібране опале листя комунальники утилізують у спеціальних місцях, компостних кучах. Залишати його у дворах не можна, бо в листях накопичується багато шкідників впродовж сезону, які можуть в подальшому загрожувати зеленим насадженням. Немало шкоди додають комунальники і від спалення опалого листя, тож і звертаються до містян, особливо до мешканців приватного сектору.
Користуючись нагодою, хочемо нагадати, що спалювання листя категорично заборонено, адже це призводить до забруднення навколишнього середовища, шкодить нашому здоров'ю. За це накладаються штрафи. Тож давайте будемо цивілізованими, свідомими людьми і будемо піклуватися про своє здоров'я, про здоров'я всіх мешканців і про екологію нашого міста. Адже наше місто витримує непрості виклики, і ми будемо йому в цьому допомагати, робити його ще сильнішим і витривалішим, і будемо піклуватися про благоустрій Харкова.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Ігор Мікенін. Харків новини.